дві тисячі вісімнадцятий рік. Через акустичні атаки Держдепартамент повернув до Штатів ще одинадцять співробітників дипмісії. Цього разу з Китаю. Як і на Кубі, визначити джерело дивних звуків не вдалося. Після численних медичних обстежень постраждалим дипломатам діагностували пошкодження головного мозку і ймовірне ушкодження центральної нервової системи. Двоє з них повністю втратили слух. Більшість лікарів і вчених зійшлися у висновку. Їхні громадяни постраждали від мікрохвильового випромінювання.
Використання електронної зброї, акустичної зброї – це фактично вплив на психіку людини, слух, зір, от, на, ну, в цілому на розум людини, як ми вже говоримо, фактично дезорієнтація, розвиток, наприклад, багатьох хвороб з галюцинаціями пов'язаних із онкозахворюванням в перспективі.
Велика політика – це постійна таємна війна, що її ведуть агенти спецслужб. І коли класичні правила дипломатії не працюють, у хід ідуть альтернативні способи і найновітніші секретні розробки. Лондон, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Болгарський дисидент Георгій Марков на автобусній зупинці відчув, як щось кольнуло його у ногу. Спершу чоловік не звернув на це уваги, та вже наступного дня Марков був мертвий. Як з'ясувалося пізніше, саме той укол і викликав смерть, а зробили його парасолькою. Ось такою. Вбивця натиснув кнопку на рукоятці, і з наконечника вистрілила капсула з рицином, токсичною речовиною. Кілька годин і людини немає в живих. А головне, справжню причину смерті визначити дуже важко.
Не було ідентифікації довгий час, що це могло бути, але е, замітили невеличкий, малесенький отвір цього уколу і пізніше взяли глибокі аналізи не тільки крові, а якраз і частини якраз тіла, і після того виявили якраз цю отруту.
Ось цей отруйний пістолет і ще одна розробка радянських секретних лабораторій. У кожному стволі по капсулі з ціанідом калію. Під час пострілу капсули розколюються, а жертву вбивають отруйні пари. Саме в такий спосіб у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого був отруєний Степан Бандера. Агент ка де бе Богдан Сташинський, який стріляв у Бандеру, врятував собі життя уколом антидоту. В арсеналах світових спецслужб знайдеться чимало подібних вбивчих розробок для неочікуваних і підступних ударів.
Автоматичні ручки, Це е, трубки, наприклад, люльки, які для куріння, засоби гігієни, яким, наприклад, мило можна було, так сказати, мити руки, воно передавалося.
А для справжніх шпигунських пристрастей помада з отрутою.
Кольорова помада, яка була начинена е, отрутою. І якраз агентури і агентеси, це я скажу такі, які виконують спеціальне завдання, могли в процесі поцілунку перенести цю помаду, але вона була для них захищена, тобто нанесена на якийсь захисний е, слой. Після її стертя ж терміново антидотів проти отрути при дружньому чи якомусь там любовному контакті проникає через пори, кров, нервову систему, її нейтралізує, і людина помирає.
Експерти заявляють, сьогодні кожен із нас може стати об'єктом випробування нової зброї і невинною жертвою невидимої війни. дві тисячі десятий рік. У світових ЗМІ паніка. Неподалік єгипетського курортного міста Шарм-ель-Шейху акули нападають на туристів. П'ятеро людей втратили кінцівки, а жінка з Німеччини від отриманих травм загинула. Це стало шоком і для туристів, і для влади, і для вчених. На ділянках, які завжди вважалися безпечними, з'явилося одразу декілька видів акул. Відтоді напади трапляються щороку. У дві тисячі вісімнадцятому акули атакували людей чотири рази. І знову один смертельний випадок. У єгипетській пресі з'явилося моторошне припущення. Атаки хижих риб – справа рук Мосада, ізраїльських спецслужб. Мовляв, таким чином сусіди підривають туристичний бізнес Єгипту.
Ми знаємо про дослідження щодо застосування акул. Треба розлити в якомусь регіоні ту ж кров, що її приймання, і тоді вона нападає на окремих людей, створює результат, який потрібний. Тобто це паніку, це, відповідно, підрив е, країни, яка забезпечує, наприклад, відпочинок або туризм. От і все фактично вдаряє по її економіці.
За однією з версій, у море були скинуті вбиті тварини. Вони і стали приманкою для акул-людожерів. Навряд чи хтось колись дізнається правду, але поки що влада Єгипту не знайшла ефективного способу захистити людей від нападів акул. Проте такий випадок далеко не ноу-хау. Використовувати живу зброю на війні люди навчилися давно. У різних арміях світу служили бойові слони, коні, мули, собаки, голуби. Під час Другої світової американці розробили бомби, які розносили кажани. Британці начиняли вибухівкою щурів, а зараз на службі у військових морські леви і дельфіни. Їх неможливо виявити засобами радіолокаційного чи відеоконтролю.
Їх тренують для проведення спільних операцій проти диверсійних груп.
Бойовий дельфін, він надзвичайно швидко е, приходить або нанесення формату якогось, е, якимось предметом, тобто дельфін е, є із отруйною речовиною, або е, це заряд, який може вистрілювати при дотику, або вибухова речовина, яка е, вибухає разом з дельфіном.
А ось ця істота не потребує жодних тренувань, аби наносити шкоду. Півстоліття тому колорадський жук, який до того був розповсюджений на південному заході США, раптово з'явився на Черкащині і вже багато років почувається як у себе вдома. Усе почалося у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому, коли в цьому регіоні побувала велика кількість іноземних делегацій у зв'язку із святкуванням сто п'ятдесятиріччя з дня народження Тараса Шевченка. Саме тоді на Черкащині і з'явився колорадський жук. Пізніше служба контррозвідки з'ясувала, комах було навмисно завезено до України з метою ведення прихованої біологічної війни з ес ер ес ер. Цей жук мав знижувати врожай картоплі, одного з найважливіших продуктів аграрного сектору. Жук впорався із завданням на відмінно. Уже за п'ять-шість років він розповсюдився по району, а пізніше – по всій Україні. Відтоді цього таємного агента можна зустріти на будь-якому городі. За офіційними даними, він спровокував справжній підрив економіки і продовжує впливати на життя людей. Адже усі ми споживаємо картоплю, яку декілька разів на сезон аграрії окроплюють отруйними речовинами. Досі навіть самі американці не вигадали ефективного засобу боротьби з колорадським жуком за виключенням генно-модифікованої картоплі. Жінки і чоловіки, тварини, комахи і предмети побуту. Аби виграти війну, людина перетворить у зброю що завгодно. Разом із розвитком людства методи вбивства стають усе більш витонченими, а зброя досконалішою. Та незмінним є одне – вона дає своїм власникам упевненість, відчуття безпеки і солодке розуміння всемогутності.
Найбільш озброєним материком в світі є Північна Америка. В більшості штатів практично будь-хто може вільно купити вогнепал. Відтоді, як європейці колонізували ці території, зброя стала символом безпеки та свободи. На руках місцевого населення майже двісті п'ятдесят мільйонів одиниць вогнепальної зброї. Тобто кожна друга родина має чим пригостити непроханих гостей.
Але найпарадоксальнішою в цій ситуації є статистика. Адже в тих штатах, де дозволено вільно купувати та носити зброю, від неї гине менше людей, аніж там, де це заборонено. В більшості випадків люди тиснуть на гачок із метою самооборони. Але тут, як і в кожній системі, існують збої.
дванадцяте червня дві тисячі шістнадцятого року. Орландо, штат Флорида. двадцятидев'ятирічний Омар Матін влаштовує стрільбу у нічному клубі. Гине п'ятдесят людей і ще п'ятдесят три поранені. перше жовтня дві тисячі сімнадцятого. Лас-Вегас. шістдесятичотирирічний пенсіонер Стівен Педок відкрив вогонь по людях, які прийшли на музичний фестиваль. п'ятдесят вісім із них померли, чотириста вісімдесят дев'ять постраждали. чотирнадцяте лютого дві тисячі вісімнадцятого. Паркленд. дев'ятнадцятирічний Ніколас Круз розстрілює учнів та вчителів середньої школи. Загинуло сімнадцять людей, двадцять були поранені. Коли право на захист обертається правом убивати? Чому деякі люди буквально одержимі цією ідеєю? І звідки така тяга до кровопролиття? Американські вчені зробили сенсаційне відкриття. Виявляється, тяжіння до вбивства є у наших генах. Специфічний ген моноаміноксидаза частіше зустрічається у людей, схильних до агресії. Його так і назвали – ген воїна. Вчені провели дослідження серед двох з половиною тисяч в'язнів американських тюрем і виявили ген майже у всіх злочинців. Фахівці встановили, його носії схильні до неабиякої жорстокості. Та чи дійсно справа тільки у генах? Адже зброя, окрім убивчої сили, має і інші здібності. Багато хто вірить, у зброї є душа, і ця душа жадає помсти. То людина володіє зброєю чи зброя?